19 березня в місто Броди завітав молодий співак Аркадій Войтюк із новою програмою для підтримки ЗСУ. Ми поцікавилися у співака, як війна вплинула на його творчу кар'єру. Аркадій, привіт! Вітаємо тебе в Бродах. Я знаю, що в Бродах не вперше. Як взагалі тобі бродівська публіка?
Ну, я не знаю, для мене Броди асоціюються з таким якимось світлим містом. От я завжди їду, наприклад, зі Львову, їду до себе додому, я завжди зупиняюся на Бродівській заправці. Це ще з часів десь з років 2010 року, коли я ще в КВН з VIP Тернопіль грав, ми завжди зупинялися в Бродах, і тепер я сам їжджу, так само зупиняюся в Бродах. Плюс нещодавно виступав у вас на День міста. Потім був на весіллі вас, тому для мене Броди таке, ну, дійсно світле місто зі світлими людьми.
Ти розпочав зараз п'ятиденний тур з рідного міста Ковель.
Так. Так.
Скільки вже міст відвідав? І я знаю, що в цього туру є спеціальна мета. Розкажи трішки.
Невеличкий п'ятиденний міні-благодійний тур. Розпочинав дійсно з рідного міста Ковеля. Вчора ми були в Славуті, ну і сьогодні завершуємо Бродами. Офіційна ціль – це зібрати 250 тисяч гривень на тепловізійний дрон для оперативного командування «Захід», точніше для розвідки. Ще не знаю, ще не рахували, тим не менше, тенденції хороші.
От якщо ми вже зговорили про тур, нещодавно ви були в турі великому в Канаді.
Так. З VIP Тернопіль, з VIP Тернопіль, так.
Розкажи, так, як там люди сприймають от саме українських артистів? І коли ви розповідаєте людям про події, те, що відбувається в Україні, як люди реагують?
Ну, насамперед, не буду розписуватись за всіх інших артистів, я не знаю, як сприймають інших. VIP Тернопіль сприймали дуже добре. Хоча з самого початку тур все переносили, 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 бо за кордону люди, ну, вважають, що гумор не на часі. І хоча тут, навпаки, в Україні всі просять, приїжджайте, а там чомусь не на часі. Як вони реагують на все? Вони читають новини. Вони читають новини. Зрозуміло, що будучи тут і будучи там, то є різні речі, розуміння ситуації в нашій країні. Але тим не менше, всі розуміють, для чого потрібні благодійні концерти, що треба робити, яка ціль. Тому всі українці працюють на те, щоб Україна була вільною, була сильною і була квітучою країною.
А не помітив таку тенденцію за кордоном, що от кажуть, що за кордоном вже люди втомилися від війни в Україні?
Я не знаю, мені здається, що і тут втомилися від війни в Україні. Тому, чесно, не спостерігається це все. Не спостерігається. Можливо, втомилися десь там донатити. Оце така штука є. Тому що зрозуміло, що колись Арестович казав, 2-3 тижні, на тому все закінчиться, всі зразу гроші кидали, кидали, кидали. Тепер я розумію, що, ну, люди насамперед, вони і хочуть десь та й жити і в своє задоволення, і дійсно піти в ресторан, потім їх осуджують, що вони пішли в ресторан, чи таке святкування зробили. Ну, тим не менше, кожна адекватна людина Кожен українець, який розуміє ситуацію в країні, донатить, працює як може. От, принаймні, я сьогодні так само роблю.
Ти вже говорив, що от за кордоном є таке розуміння, як не на часі. В Україні дуже багато дискусій. Не на часі концерти, не на часі весілля, не на часі жити. Як ти ставишся до цього?
Ну, добре, що нашим захисникам на часі нас захищати, правда? Взагалі, навіть сьогодні була така ситуація, мені казали, що багато людей не йде, бо піст, там десь священник казав, що піст на які концерти і так далі. Тим не менше, знову ж таки, захисників, піст, не піст, іде війна і, на жаль, помирають наші хлопці, наші воїни стають героями. І в нас немає часу опускати руки, в нас немає часу, перепрошую, у нас немає часу постити. Нам треба допомагати. Якщо ми хочемо зберігати життя людей, нам треба їх зберігати. Ну, уявіть собі, якби військові сказали, що ні, сьогодні піст, сьогодні вихідний, ні, я сьогодні нічого не роблю. Ну, тому для мене це все другорядні речі зараз взагалі. В нас війна, нам треба виживати. Ми виживаємо. І ми боремось за своє життя.
Ви з ВІП Тернопіль з початку війни започаткували таку штуку. Одна чашка кави, одна чашка для ЗСУ.
Угу.
Чи реально взагалі такими маленькими сумами, здається, збирати на щось таке достойне? І як вам взагалі в голову прийшла така ідея?
Протягом минулого року ми зібрали більше 9, здається, мільйонів гривень тільки кавами для ЗСУ. Тільки кавами, бо оцими 30 гривнями. Зрозуміло, що хтось дійсно кидає 30 гривень, хтось кидає 60, хтось кидає 200, хтось може взяти і 25 тисяч кинути. Тому це все відносно, тим не менше, люди хочуть допомагати, як-не-як 9 мільйонів – це немаленькі кошти. І надіслали вже завдяки цим коштам більше 100 позашляховиків, дронів, тепловізорів, амуніції, спецмашин, багато всього. Тому просто треба не втомлюватись донатити навіть 30 гривень.
Як взагалі війна вплинула на твою творчість?
Я сьогодні буду це казати на концерті. Для мене перші півтора місяці це було якесь... Ну, взагалі, це був для мене якийсь шок, тому що таке враження, що все життя, що я щось робив, воно все було таке враження даремно. Я казав, кому треба ця професія? От я сиджу в підвалі, кому треба ця професія співак? Артист, ну взагалі, ну кому воно потрібно? Дійсно, треба було ставати лікарем чи військовим. Тим не менше, я з часом зрозумів, що завдяки соцмережам і не тільки я можу об'єднувати людей, і ми разом можемо досягати якихось цілей. І спочатку це були, я пам'ятаю, до мене звернувся хлопець, каже, нам потрібні бочки для буржуйок, ми знайшли за 2 дні 2 бочки.
Я написав в соцмережах, ми за годину знайшли 30 бочок, їх нам привезли. Тому завдяки соцмережам, завдяки цьому всьому я зрозумів, що можна об'єднувати людей, можна досягати цілей, що я зараз і роблю. Тому
Взагалі, що зараз тебе надихає на творчість, на працю, тому що їздити турами – це теж дуже нелегко.
я зрозумів для себе таку штуку. Ну, по-перше, назвався грибом «Полізай в кошик». Якщо ти вже волонтериш, ти мусиш волонтерити до кінця. Якщо ти вже розпочав цю справу, доводь справу до кінця. І, ну, для мене, ну, я взагалі вважаю, що те колишнє наше життя, це вже дійсно було в минулому. Все. Сьогодні зовсім, зовсім інші речі, зовсім інші цілі, зовсім, зовсім інші досягнення. І якщо я вже так собі для себе вирішив, тому я продовжую.
Що зробиш в перший день після перемоги?
Не знаю. Чесно знаю, напевно, я банально не повірю.
Буде шок, напевно, як і початок
Я не знаю, я, ну, серйозно скажу, що все закінчиться, я не повірю в це. Тому що я думаю, що воно дійсно в загальному, як кажуть, по драматургії, я не вірю, просто в це не вірю. Цей сусід, він і далі буде біля нас, тому для мене, не знаю, то найгірша росіян, то найгірша нація, що є, і вона не дає жити всім іншим, сама не живе, іншим не дає. Тому я просто в це не повірю. Вони, напевно, зачаяться просто на цих декілька років і знову будуть нас тероризувати. Я просто не довіряю їм. І я те, що ми там десь переможемо, якщо, <laughs> не знаю, що з тим Путіним зроблять, дійсно Гаага і так далі, тільки завдяки якимось от таким от цілям, того посадять, того посадять, того повісять, не знаю, ще щось зроблять, я буду думати, що все рухається добре, все рухається в правильну сторону. Тим не менше, як просто пройде інформація, що ми перемогли, ну, звичайно, я десь всередині в душі я потішуся, але я все одно буду так трішки в таких в переживаннях все одно, що далі.
емоцій. І, користуючись можливістю, хочу попросити, що б ти побажав нашим котикам ЗСУ.
<laughs> Котика в ЗСУ, це ви маєте бажати котика в ЗСУ. Нашим воїнам, нашим захисникам я хочу побажати, щоб вони поверталися додому неушкодженими і з перемогою.
Дякую. Бажаю вам шаленого концерту. Я знаю, що Броди просто шаленіють і дуже чекають.
Дякую. Побачимо.
І, звісно, надіємося, що буде якийсь величезний концерт після перемоги, і ви знову приїдете до Бродів.
Ох, планів. Багато планів. Дякую.
Дякую.
Дякую, надіюсь.